Ну, тож як дідо Ленін заповідав, що головне мистецтво – це кіно і цирк.
Да, це не Netflix, де ви Кіно. Кіно. І тому Сталін десь з більшовиками, вони десь в кінці двадцятих почали цей перехід на певний синтез комунізму і такої російського трошки пантеону з імперського, трошки пантеону такого патерналістського, особливо якщо це стосується не дев'ятнадцятого століття, а далі туди. Грозний, Невський. От, такі Донской, такі персонажі почали з'являтися в е, публічному дискурсі.
Дмитрій Донской.
І що дуже важливо?
Ну, це ж то, що у нас теж Данило Галицький, захисник там цей, потім Богдан Хмельницький.
Та, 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 та. Так, і фактично це такий синтез радян, комунізм, комуністичного та російського імперського елементів. От вони змішали, і щоб простіше людям. До речі, Російська імперія з цим почала працювати десь на масову свідомість дуже пізно. От Бранденберг пише, що запізнилася вона, от, формування. Це, це дуже пізно, фактично початок двадцятого століття навіть. Тут треба ж зрозуміти, що освіта селян – це ж більшовицький проект, підхід.
Проект.
До цього <laughs> цар не збирався нікому, особливо масової освіти.
Навіть російським.
Навіть